Так, доброго дня, друзі, колеги і гості мого каналу. Сьогодні ми будемо протравлювати сою, готувати насінневий матеріал сої. Як завжди, у нас дуже буде багато експериментів, і в самій обробці сої теж буде багато, багато чого цікавого. В нас цього року буде дуже багато сортів, норм висіву, ширини міжряддя, буде 70 міжряддя точним висівом, буде 35 міжряддя точним висівом, буде 600, 500, 400 і 300 тисяч на гектар висіяно норми висіву. Отож, буде цікаво. Ну, 70, я думаю, що в нас не вийде, але Артем Лаврик каже, що має бути бомба-ракета. Ну, подивимось, попробуємо. Артем, все для тебе. Так, отож, чим ми працюємо? Наш фунгіцид, протруйник, це Сферіко від Адами. Цей препарат ми вже випробували не один рік, і тому ми впевнені в його дії і ми його використовуємо. А інсектицид ми не використовували на сої. Компанія Адама нам люб'язно запропонувала такий свій препарат Кромадо, інсектицидний протруйник. Дали для експерименту, попробуємо. Кажуть, що по схожості буде відчутна різниця, так як не буде пошкоджень різними шкідниками. Тепер також надали вони нам примочки свої, амінокислоти Експерт Grow, які ми теж застосуємо. І біопрепарат фосфоромобілізуючі бактерії Лісеп. Компанія Лалемант якийсь. Ну, я не знаю, бо ми це перший раз. Вони нам надали. І з умовою такою, якщо буде результат, ми за нього заплатимо. А не буде результату, ну то як прийшло, так і пішло. Нам не важко попробувати. І звісно, ще буде експеримент від мене, це бомж-пакет. Так як всі говорять, що сою не потрібно нічим протравлювати, нічим доробляти. Побачимо, буде і такий варіант, де буде повністю чиста соя. Ну, звісно, інокулянт ми на ню дамо. Вона буде інокулянтом оброблена, але ніяким іншим хімічним препаратом насіння ми обробляти не будемо. І подивимось ще так же само із інсектицидом. Ми постараємося теж закласти, щоб був фунгіцидний протруйник і інсектицид з і без. Отож, підписуємось, дивимось, буде цікаво.